Ми говорили про здоров'я клітин, да? Весь секрет здоров'я – робити так, щоб клітини наші були здорові. Зокрема, якщо там цілий всесвіт з водою, то треба, щоб ця вода була здорова, правильно? Логічно. А як тільки на клітинному рівні починаються порушення, рано чи пізно, залежно від імунітету, залежно від загальної якості здоров'я в людини, от, стільки й тримаються ці поломки. Або обвалюються одразу, або довго, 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 довго хмара збирається, і потім вже, звичайно, проливається проливною зливою і дощем. І тоді здоров'я, і все. І починається ланцюгова реакція. Так що вода надзвичайно важлива, надзвичайно важлива. Ви слідкуйте, що ви п'єте, чи тільки бутильовану мертву воду, чи пропущену через фільтри, вона так само мертва, чи ви п'єте з джерела, чи джерело чисте, чи, ну, звертайте увагу, бо кількість води і якість води це 90% здоров'я. 90%. Якщо у вас якісна вода, у вас буде здорова більш-менш кров, у вас буде слизові оболонки, ви не будете старіти, ви не будете зморщуватися, ви будете насичені. От. Якщо якісна вода, значить вона принесе мікро-мікро частинки, молекули корисних речовин. І якщо вже зовсім-зовсім у вас складна ситуація, значить порятунок наші гідролати. Недарма ми оце паримось, печемося. І заради чого? Саме заради того, що я знаю цей секрет, і я намагаюся вам його донести. Що ну хоча би якість води, і якщо вода ну зовсім нейтральна, така вже, знаєте, бутильована і немає доступу у вас до іншої, а в більшості людей немає і буде менше і менше, додавайте хоча б живі гідролати, хоч от ложечку, 2, 3.